Вітаю вас, любі малята! До нас завітав півень-співунець. Він живе на бабусиному подвір'ї. З ним живе його родина, курочки та курчата. А ще поряд з ними живуть гуси, качки. Хоча вони всі птахи, але мають різні вподобання. Послухайте про це українську народну казку «Чому гуси миються у воді, коти на печі, а кури корпаються в поросі».
Жив раз давно-предавно чоловік, котрий мав кота, гусей та кури. Як настало літо і сонце добре припекло, гуси зібралися воду шукати. Ідуть та йдуть, зустріли курочку. Куди йдете, гуси? Шукаємо воду, бо велика спрагота. І я піду з вами, каже курочка, бо ж сонце пригріло і так гаряче їй зробилося, що аж дзьоба роззявила. Ну, ходи з нами. Ідуть, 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 зустріли кота. Куди йдете? Питає кіт. Шукаємо воду, отказують ті. І я з вами піду, добре? Ходи, та пішли гуртом. Нарешті побачили озеро. Гуси знялися на крила й полетіли у воду. Плавають, купаються, і так їм добре, що аж гелгочуть. Курочка й кіт стали на березі й дивляться. Сонце припікає, дуже хотіли б залізти у воду, але бояться. Аж ось помітили у воді таких, як вони, кота й курочку. Ну, коли гуси не бояться, то чого нам боятися? І поскакали у воду, але одразу почали тонути. Ледве-ледве вибралися на берег. Кіт глянув на озеро, і так йому недобре вчинилося, що аж затрясся, втерся лапками та й каже: Не буду я більше такий дурний, щоб лізти у воду, помиюся я й на печі. А курочка й собі: І я не буду дурна лізти більше у воду, ліпше попорпаюся у попелі. Зібралися й йдуть додому. Курочка скочила в купу пороху і од радості замахала крилами. Оце моя купіль, у 100 разів ліпша за воду. А кіт шмигнув до хижі, скочив на піч, замурчав і почав лапками митися. Не проміняю я піч на озеро, на печі не треба плавати. І від того часу гуси купаються у воді, коти миються на печі, а кури порпаються в поросі. А хто не вірить, най перевірить.
Малята, сподобалась вам казка? Тоді скажіть мені, у яку пору року відбувалися події казки? Події відбувалися влітку. Що пішли шукати кіт, гуси та курочка? Вони шукали воду. А що відбулося біля озера? Коли гуси побачили озеро, знялися на крила і полетіли у воду. Вони плавали, купалися. Кіт і курочка теж за ними стрибнули у воду, але почали тонути і насилу вибрались на берег. Малята, тож як вирішили митися курочка та кіт? Курочка корпається в поросі, а кіт миється на печі. Пропоную вам послухати ще одну казку про півника та курочку і про хитру лисичку. Її написала поетеса Наталя Забіла.
Були собі півник і курочка. Набридло їм якось дома сидіти. І пішли вони мандрувати по світу. Ось ідуть вони зеленим гаєм. Навколо вітерець кущі колихає. На кущах зеленіє свіже листячко, а між ними ягідки, як червоне намисточко. От курочка й каже: «Ко-ко-ко, півник когутик, зламай мені прутик з зеленими листками, з червоними ягідками. Ко-ко-ко». Тільки півник хотів зламати, а з-під кущика зайчик зі своєї хати. Хто, хто тут ходить по моєму гаю? Хто, хто мої кущики ламає? Злякався півник. Ходім краще далі. Тут якісь звірі живуть небувалі, і вуха в них довгі, самі вони сірі. Мабуть, це дуже страшні звірі. Пішли вони далі зеленим гаєм. Навколо вітерець кущі колихає, на кущах горішки і зелене листя. А курочці дуже хочеться їсти. Ко-ко-ко-ко, півник когутик, зламай мені прутик, де листя зеленіше, де горішків рясніше. Ко-ко-ко-ко. Тільки намірився півник зламати, а з дерева білочка зі своєї хати. Хто, хто тут ходить по моєму лісі? Хто гілля ламає на моєму горісі?
Злякався півник. Ходім краще далі. Бачиш, які тут звірі зухвалі, і вуха в них з китицями, і хвіст пухнастий, мабуть, хочуть на нас напасти. Пішли вони далі зеленим гаєм. Навколо вітер дерева колихає, під деревами рясна травичка, а на деревах листя і смачні кислички. А курочка вже не може терпіти, починає півника знов просити. Ко-ко-ко, півник, когутик, зламай мені прутик, хоча б невеличкий, хоча б дві кислички, ко-ко-ко-ко. Насмілився півник, почав ламати. Аж тут лисичка виходить із хати, глядить ласкаво, розпушила хвостик. Ах, прошу, прошу до мене в гості. Ось відпочиньте в моїй хатинці. У мене є тут для вас гостинці. Найкращі яблучка, смачні горішки. У вас, напевно, стомилися ніжки, бо ви далеко йшли по гаю. А я давно уже вас чекаю. Півник та курочка дуже зраділі. Ой, які ж тут звірі хороші та милі. А хитра лисичка міркує собі. Це ж мені буде добрий обід. Ось дала вона їм гостинців, лишила їх у своїй хатинці, а сама побігла до вовка сусіда, щоб запросити його до обіду. Півник та курочка добре поїли і відпочили, і так звеселіли, що півник навіть почав співати. Кукуріку, кукурік! Тут саме зайчик біг мимо хати, а зайчик насправді був дуже добрий. Ти, каже, півнику, занадто хоробрий, хіба ти не знаєш цієї лисиці? Ось буде тобі за оті кислиці. Коли це білочка плих так плих, і враз у віконце побачила їх. А білочка теж була зовсім не зла. Тікайте, каже, швидше з цього кубла, бо лисиця страшна та хижа, вона вас зараз обох заріже. Тут виглянув півник на подвір'я, а на подвір'ї куряче пір'я. Ой-ой, треба й справді мерщій тікати. І вже лисиця йде до хати, і вовк за нею страшний та хижий. Іде й радіє, що буде їжа. Тільки стали вони на поріг, а півник та курочка в віконце плих! Та під кущиками, під деревами та різноцвітними муравами мерщій додому. Та ледве встигли. А вовк з лисицею бігли, бігли, та не знайшли під кущами сліду. І лишилися без обіду.
Малята, чого вчить нас ця казка?
Якщо незнайомець до вас ласкавий і привітний, то це не означає, що він вам бажає добра. Ніколи не можна йти куди-небудь з незнайомими, навіть якщо вони обіцяють вас пригостити смачненьким або подарувати іграшку. Завжди потрібно слухатися батьків і у них питати дозволу. Малята, півникові у нас дуже сподобалося, і він ще прийде до нас пограти та розповісти казочки. До нової зустрічі!